Ми премся в гори. Ух, яка сильна жінка. То такий краєвид, тут видно Трускавець. Переповнюють емоції. Люди, добрий день. Вітаємо вас з Трускавця. Трускавець, місто курорт.
Сьогодні ми будемо мати кільцевий маршрут навколо Трускавця.
Будемо їхати на локацію, яку нам показав і розказав наш товариш. Ромчик, дякуємо тобі. Він подивиться, це змусить його подивитися це відео. <laughs> Будемо дивитися на Цюхівську вежу. Тому залишайтеся з нами і, як кажуть відомі блогери, поїхали.
Потрапити на Цюхівську вежу можна зі Східниці, з Трускавця або із траси Стрий-Сколе. Ми, як вже сказали, обрали виїхати з Трускавця назад у Східницю і вже по трасі будемо прямувати до точки старту, де ми залишили авто. Наш друг підіймався до самої вежі на машині, тому ми очікували на прийнятне дорожнє покриття і нескладний лайтовий маршрут. Але пригоди починаються.
Що я можу сказати? Така довга пауза, тому що моя голова генерує хіба матюки. Велика зірка на ровері не працює, хоча я вчора катався по Львову, по місту, ну, по справам було все ідеально, сьогодні вже не працює. Як воно працює, я не знаю. Ну, воно може здаватися невеликою, але щойно проїжджав бус, і вона така добряча, добряча, добротна така.
Я думаю, там можна пройти.
От для таких моментів і потрібні напівконтакти, Петро. Ух, яка сильна жінка.
Ми зараз катаємося навколо Трускавця, це, я б не сказала, що якісь прям гори ще, але от ми тут їдемо, тут потік, навколо ліси, відчувається, наче ми десь в Карпатах катаємося.
Стою в тіньочку, Галю чекаю і розумію, що ми премся в гори. Там 900 метрів набору. <laughs> Ну, їдеться класно, насправді легко. Але 2 хвилини тому їде, ниє, що великий підйом, ледь-ледь, каже, їде, не хочу їхати вниз. Потім я їду, дивлюсь, маленький вужик, ну такий от вужик, такий там на сантиметрів 5. Каже, о, диви вужик. Вона як дьору під гору дала. <laughs>
Я боюся змій, я дуже їх не люблю. Я можу павука взяти в руки, жабу можу взяти, але не змію.
Та він отакий от був.
А, не показуй мені то. Я тепер буду боятися. Мене муха на ногу сіла, я вже думала, що то змія.
Але боятися нам треба не вужа, а боятися треба підйому, який нас чекає. І я, походу, буду пхати ровер, тому що, ну, це жопа.
Нам туди?
Та, нам туди, нам наверх. Дуже важко долається. В контактах дуже важко йти. Дрібний гравій, і ледь воно йдеться. Вибрались один підйом. Поїхав метрів 50, може менше. Далі те саме. Але розумніше просто йде. А я ніж віддихаюсь. На один той самий час вийде. Ну, всі зусилля завжди винагороджуються, правда, Halia Semkiv?
Та!
То такий краєвид, тут видно Трускавець, і це так класно, то тут видно все, мені здається. Тут видно, блін, капець, і це що ми на гору не вийшли. Тоді там не буде дерев, і ми зможемо побачити це все. Вау!
Беру свої слова назад про те, що ми ще поки не в таких Карпатах, але відчуваю себе як в Карпатах. Якщо ми долаємо такі підйоми, то ми ніде інше, як в Карпатах.
Ми на вершині, ми вибралися. Останні 100 метрів і ми вже на вершині, як показує карта. А що далі ми не знаємо. Тому так. Потратили ми на це все добряче часу, добряче сил, з'їли всі снеки, які мали. Заморились так трохи. Ну, але нічого, подивимось, що далі буде. Може, будемо скорочувати маршрут, бо тому що година вже така пізня. Ну, будемо бачити, що там далі, що там по набору, що там по покритті. І вже тоді будемо вирішувати це все. Перлися, перлися і до такої краси доперлися. Ні, Галь?
Ніби намальоване.
Та.
Реально, я зараз знімаю, воно таке наче не справжнє.
Спустилися ми в Орів. Так болять, що це просто капець. Якщо ви хочете десь там умовно їздити в горах, то моя особиста рекомендація кататись на МТБ велосипедах, тому що це зручніше. Там МТБшки, плюсовики з прямими кермами, ну тому що це реально зручніше.
Ще ми щойно їхали повз якесь село, і там біг дуже великий собака, такий як хаски, якийсь метис хаски, але ну величезний. І я десь чула, що якщо за тобою женеться пес, то треба зупинитися, і він перестане гнатися. І я зупинилась, тому що я не могла їхати швидше, бо ми спускалися по дуже великих каміннях. Я зупинилася, він на мене гавкає, дивиться, я така стала. Така йому кажу: пес, не гавкай на мене, я нормально. І він там трохи ще погавкав, погавкав і пішов геть.
Далі вверх, але гарно. Щодо маршруту, то не знаю, чи ми будемо катати запланований маршрут, чи будемо зараз змінювати, тому що ми за цим підйомом трошечки офігіли. І дуже багато втратили часу насправді. Не хочеться приїхати пізно вночі до Львова, тому будемо зараз пробувати його якось скорочувати. Чи вийде нам, чи не вийде, будьте з нами і будьте бачити. До Цюхівської оглядової вежі 3 кілометри з набором чуть більше 800 метрів. Показує 50 хвилин йти пішки. Приїхав 500 метрів і далі бачу нормальний такий підйом. Зараз ще буду пробувати їхати. Скільки зможу, стільки проїду, як ні, то пішечком, пішечком. А тим часом нам всього <laughs> 2,5 кілометра. Фу, я не знаю, чи то ми не оклигали ще від зими, чи тут реально так важко, ну але важко щось капець. Я оце знову проїхав 400 метрів і вирішив зупинитись, бо тут різкий такий малесенький різкий підйомчик.
Я думаю, я його не потягну. Знайшов я отаку місцину і думаю, та пішло воно все в сраку. Будемо їсти булгур з гречкою, гречку з булгуром, тому що ми... Я ж тепер це усвідомив, що ми нічого не взяли собі до цього. Ми щось все забули. Снеки забули, були змушені купляти. Все забули. Просто взяли і все забули. Ну це дивно. <laughs> От. Я мультитульчик свій забув в машині. Ось, тому я поки Галю чекаю, буду зараз складати кухню нашу. І будемо готувати їсти. Halia Semkiv суне. <laughs> Вау, як класно, велопарковка є. Люди добрі, ми це зробили. Ми потратили більшу частину дня, але ми це зробили. Ось воно. Я ще не вилізаючи на неї, вже розумію, наскільки тут круті краєвиди. А мене знову, як і завжди, в принципі, переповнюють емоції. <laughs> Зараз чекаю на Галю, і ми разом підіймаємось на цю вежу і покажемо вам. А ви приїздіть сюди, тут є багато різних шляхів, вони не прості, ну може вони для нас не прості. Але приїздіть сюди, бо тут бомба. Я вже хочу піднятися і вже хочу подивитися на ці краєвиди.
Цюхівська вежа – це оглядовий майданчик на горі Цюхів-Діл. Її збудували у 2022 році як одну з локацій на маршрутах проєкту «Велобескиди». Її ще називають Карпатський маяк, а висота вежі 15 метрів. Звідси видно Трускавець, Дрогобич, гору Парашку, від краєвидів затамовує подих.
Ти готова? Готова. Ти гониш! Боже мій!
Halia Semkiv, що скажеш?
Дуже класно. Ця локація вартувала того, що ми пхали майже всю дорогу велосипеди. Реально, це щось дуже...
Проїхали 3 кілометри вниз по дуже гравійній дорозі, і я прям не відчуваю рук місцями.
Володя, ти, напевно, не дивишся це відео, але передайте хтось Володі з МТБ, хай віддасть нам швиденько кони, ми їх чекаємо. Їдемо такою дорогою. Дивіться, що побачили, яку табличку. <laughs> А їдемо ми до Борислава. У нас були варіанти їхати на Східницю або на Борислав. На Східницю довше, але мала бути би краща дорога. Але нам підказали, що можна виїхати і на Борислав. Машина не проїде, але велосипедом можна. І ось ми ще раз пересвідчились, що можна.
Рук не відчуваємо. Ну, чесно, зупиняємося, тому що вже не сила терпіти всю дорогу вниз, трусить, надзвичайно покриття надзвичайно жорстке, руки болять. Галя колись мала вже перебитий нерв, і ми зупиняємось, щоб руки трохи відпочили, бо це надзвичайно важко насправді.
Від велосипеда, від дуалу. Тут я погальмувала постійно, мені перебилися, і в мене не рухалися ці два пальці. На цьому все. Ми поїхали до Львова. Дякуємо за перегляд. З вас підписка, лайк і коментар. А з нас наступні веломандрівки.